Доброго ранку, це Свідомість Крішни Україна. На нашому каналі ми продовжуємо прославляти послання Шріли Прабхупади, послання про чисту відданість. Шрі Ішопанішада, мантра п'ятнадцята та шістнадцята. О мій Господи, основа всього сущого, Твоє справжнє лице приховане Твоїм сліпучим сяйвом. Будь ласка, усунь цю перешкоду і яви себе Твоєму чистому відданому. О мій Господи, первинний філософе, основа Всесвіту, метод чистих відданих, доброзичливце пращурів людства, будь ласка, прибери сяйво своїх трансцендентних промінів, щоб я міг побачити Твою форму блаженства. Ти вічний верховний Бог особа, подібний до сонця, як і я. Шріла Прабхупада пояснює. Є мільйони і мільярди всесвітів, і всі вони містять безліч планет. Усі ці всесвіти розташовані в сяйві Брахмаджйоті. Брахмаджйоті – це лише сліпучі особисті промені Верховного Бога особи. Шрі Ішопанішада, яку ми розглядаємо, підкреслює, що мантра – це звільнення від невігластва та процес усвідомлення. У Бхагавад-гіті зазначено, знавці, що вивчають священні тексти, краще за корисливих трудівників, аскети, містики ще вище за науковців, але з усіх йогів ті, хто безкорисливо служить Бхагаванові, вищій істині, не маючи інших бажань, найкраще. Саме до такої досконалості скеровує нас Шрі Ішопанішада. У цих молитвах Шрі Ішопанішади висловлено благання до Господа усунути сліпучі промені Брахмаджйоті, щоб чистий відданий міг побачити його трансцендентну подобу, сповнену блаженством. Досконале усвідомлення абсолютної істини полягає в тому, щоб пізнати Бога особу, бо Він усемогутній і володіє всіма трансцендентними енергіями. Повну могутність абсолютної істини неможливо усвідомити у Брахмаджйоті. Отже, усвідомлення його сяйво є лише частковим осягненням Бога особи. Перший склад слова Бхагаван, Ба, має два значення. Той, хто все підтримує, і той, хто опікується всім. Другий склад Га означає провідник, правитель або ж творець. Склад Ван вказує на те, що кожна істота існує в ньому і що він також перебуває в кожній істоті. Інакше кажучи, трансцендентний звук Бхагаван вказує на необмежене знання, могуття, енергію, багатство, силу і вплив. І все це без жодної тіні матеріального сп'яніння. Господь – вищий принцип, Він повністю піклується про своїх бездомісних відданих, і Він веде їх шляхом вдосконалення до ідеалу відданого служіння.
Той, хто пізнав це, одразу ж береться до відданого служіння Господові. Чисті віддані, які повністю усвідомлюють Господа, усім серцем і душею прихиляються до Нього. І, зустрічаючись з такими ж чистими відданими, вже не мислять собі іншої справи, окрім як прославляти трансцендентну Господню діяльність. Дякуємо за увагу. Буде ще багато.